Потрібно себе хвалити навіть за найменші хороші результати. Схуднення, правильне харчування, інтервальне голодування – це ті звички хороші, які потрібно в собі розвинути. Джеймс Клір в своїй книжці «Атомні звички» розповідає, як хорошу звичку можна закріпити в своєму житті. Кожній звичці потрібно позитивне підкріплення. Коли ви худнете, вам потрібно себе тішити, себе преміювати в якийсь спосіб. Наприклад, поставили собі таку ціль: схудла на 2 кілограми, пішла, зробила собі манікюр, наприклад. Схудла на 4 кілограми, пішла, ще чимось себе побалувала. Я не кажу про з'їжте тістечко або морозиво, ні. Позитивно підкріпіть, щоб у вас хороша емоція залишилася після того, як ви досягли якогось певного результату в цій своїй новій звичці. Саме така методика дозволить вам розуміти, що це щось приємне, комфортне і класне в вашому житті. Саме через позитивне підкріплення вашої нової класної звички. Напишіть мені, будь ласка, як ви плануєте себе хвалити за ваші досягнення в схудненні.